Я дуже люблю знімати такі, знаєте, інформативні відео повчальні, тому що я вважаю, що це, по-перше, вони досить цікаві, а по-друге, вони досить корисні для людей. Тому сьогодні я хочу зібрати інформацію про попіл. Хочу пізніше зняти відео про попіл, але сьогодні хочу зібрати якомога більше інформації, тому що колись попіл дуже широко застосовували у різних сферах. Ну, на даний час це, напевно, не дуже популярно, але мені стала дуже цікава ця тема, і тому я би хотів зняти відео, розказати, де і як використовують попіл. Тому що я ніби знаю деякі застосування, ну, як правило, знаю таке, знаєте, що підживлювали землю, городи, кущі. Ну, і я, наприклад, попелом відчищую скло. Але я думаю, що він використовується ще ну, в багатьох різних застосуваннях, тому мені буде дуже цікаво, щоб ви написали те, що ви знаєте, і відповідно вже з цих всіх коментарів я зроблю таке, знаєте, повчальне відео про попіл, розкажу, де і як його застосовують, застосовували. І я думаю, що це буде неодмінно, ну, типу, таке корисне і повчальне, і думаю, що багатьом людям це відео стане у пригоді. Тому пишіть, де ви застосовуєте, можливо, чули, що як застосовують і використовують отакий попіл після спалювання дров.